Доброго дня, мої вітання! Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції для вас. Що нового, що можемо купити, доставити в Україну, а також по Україні. І свіженька пропозиція лише з аукціону KIA e-Niro, шістдесят чотири кіловати батарея, максимальна комплектація Executive Line. Даний автомобіль виїхав з автосалону вісімнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцятого року. Весь в рідній фарбі, в класному кольорі, срібний металік, перевірено електронним товщиноміром фарб, автомобіль весь в рідному окрасі по металевих частинах кузова. Автомобіль, як і всі Executive Line, йдуть на легкосплавних дисках, автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. Відповідно, технічний стан суперовий, гума суперова. Підключили ми діагностику, комп'ютер до даного автомобіля. Даний автомобіль не має ніяких помилок, без жодних нарікань. Сох батареї заміряли, сох батареї сто відсотків. Такої популярності KIA Niro набули за рахунок надійності своєї батареї, за рахунок вмістимості салону, за рахунок дизайну і всіх функцій, які лише має даний автомобіль. Десятки, сотні автомобілів таких купили, відправили в Україну для наших клієнтів. І срібний металік – один з найпопулярніших кольорів, який досить рідко буває на аукціоні. Одиниці таких автомобілів ми купили і відправили в Україну іменно в срібному кольорі. На сьогоднішній день є супер автомобіль, срібний металік в максимальній комплектації, чистий двадцятий рік. Стопи в двадцятому році йдуть вже рестайлінгові, ледовські, виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Задні, передні парктроніки, камера заднього огляду, все є присутнє в даному автомобілі. Запас ходу таких автомобілів від чотирьохсот до п'ятисот кілометрів. Все в залежності від їзди, від використання клімату, рекуперації і тому подібне. дві тисячі двадцятий рік, автомобіль має можливість заряджатися трьома фазами. Будь ласка, в даному автомобілі є така можливість.
Даний автомобіль на максимальній комплектації. Є різні комплектації, є комплектація Dynamic, є комплектація Executive Line. Даний автомобіль має ледовське світло ближнє, дальнє, денні ходові вогні, світло досить якісне, в нічну дощову пору світло добре освітлює автодороги. Тому автоводій водій почувається себе досить комфортно. Так, отакий автомобіль з рідним пробігом сьогодні приїхав з аукціону. Так, виграли лот ми по цьому аукці-, по цьому автомобілі. Даний автомобіль перевірено, підшипники не гудуть, всі функції працюють. Так, датчики сліпих зон, безключовий доступ, джей бі ел музика, пам'ять сидінь, амбієнт підсвіточка у дві тисячі двадцятому році йде, електросидіння, нова велика мультимедіа, досить стильна, сучасна, камера заднього огляду з проекцією траєкторії руху. Будь ласка. Досить динамічний автомобіль, має двісті кінських сил. Має також підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма. І ці всі функції не забирають електроенергії з великого акумулятора. Чесний перевірений пробіг сто дванадцять тисяч кілометрів. І при такому пробізі замір батареї ми зробили, сок батареї сто відсотків. Так, мультимедіа у нас є, е, кри-, цей кермо в нас функціональне, максимальна комплектація. І також у нас йде два ключики, безключовий доступ в даному автомобілі. Йдемо далі. Будь ласка, салончик в даному автомобілі у відмінному стані. Стан автомобіля відповідає пробігу. Підігрів задніх сидінь також є. Багажне відділення. Багажне відділення вмістиме.
Є, е, е, що в нас є? У нас йдуть два зарядних пристрої, аптечка, все присутнє. Аварійний знак, жилеточки, все є. В даному автомобільчику сабвуфер в багажному відділенні. Кого зацікавив даний автомобіль, не зволікайте, наголошую ще раз, срібний металік буває досить рідко. Зараз є одна, один екземпляр в такому кольорі. З чесним пробігом, технічно справний, дві тисячі двадцятий рік. Е, також приїхали наступні автомобілі, такі як Nissan Leaf, комплектація Tekna Bose. Даний автомобіль в графітовому кольорі на максимальній комплектації. Безключовий доступ. Зараз автомобіль ми поставили на зарядочку. Музика Bose, шкіряний салончик, комбінований шкіра, чесний перевірений пробіг сто шістнадцять тисяч. Нова мультимедіа вже, сорок кіловат батарея. KIA NIRO в графітовому кольорі дві тисячі двадцятий рік і KIA NIRO біленький перламутр дві тисячі двадцятий рік, сімдесят три тисячі кілометрів пробігу. Є інші автомобілі, такі як Opel Ampera, Hyundai Kona, є класний автомобіль Mercedes E Q B. Кого цікавить, телефонуйте. Звати мене Омелян, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. А супер пропозиція дня KIA NIRO, срібний металік, дві тисячі двадцятий рік. нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Мій номер телефону, Viber, WhatsApp або на звичайний номер телефонуйте, кому як зручно. Купуємо автомобілі, доставляємо в Україну, а також по Україні. Невеликий завдаток, розрахунок за автомобіль біля автомобіля в Україні. Дякую за перегляди.